Біфрен – спокій за ясної голови.
12 в Україні, 197-й день війни Росії проти України. В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Щонайменше двоє людей загинули, п'ятеро отримали поранення. Близько 10-ї ранку з реактивної артилерії росіяни обстріляли Немишлянський район Харкова. Крім того, протягом останньої доби росіяни завдали по Харкову 5 ракетних ударів. Після півночі окупанти ракетами С-300 вдарили по Салтівському та Холодногірському районах міста. Пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури та одне з підприємств. У Салтівському районі у місті влучання ракети почалася сильна пожежа. Постраждалих, на щастя, немає. В області поцілили по Харківському, Ізюмському, Чугуївському та Богодухівському районах. В Дергачівській громаді від нічних обстрілів постраждали дві жінки та чоловік. Із вибуховими та скалковими пораненнями їх доправили до лікарні.
У отца осколочное ранение через бедро, в тазобедренную кость, но осколок достали, все в порядке. У мамы по косметически пару швов на лицо наложили, висок, губа. Я их еще не видел.
Хлопнуло, бахнуло, ми спали всі, блин, чорт я знаю, що воно було. Я лупануло, блин, я осколок на осколок наступив у хаті, блин, на гарячий, блин. Ну що, ну, загрілось у сусідів, ми сусіда винесли з хати, його скора приїхала, блин.
Протягом доби медики шпиталізували у стані середньої тяжкості ще шістьох постраждалих з Чугуївського, Харківського та Ізюмського районів. Серед них дворічна дитина. Три жінки загинули, ще семеро людей постраждали. Напередодні серед білого дня у селищі Мала Токмачка, що неподалік прифронтового містечка Оріхів на Запоріжжі, росіяни розстріляли з артилерії чергу по гуманітарку. В епіцентрі потужного вибуху опинилося з десяток людей. Місцеві мешканці, яким пощастило вижити, твердять, то був не випадковий, а прицільний обстріл. Бо гармати і гради окупантів націляв їхній безпілотник, що кружляв над гуманітарним штабом.
Тільки розгрузили машину, машина од'їхала минут 10 і почався обстріл.
Усі загиблі літні жінки, ще шістьох поранених шпиталізували. Найтяжчий з-поміж них чоловік, якому уламок перебив ногу, і він втратив зо 3 літри крові.
Жінка 60-го року, Подоляк Галина. Вона всю життя проробила на залізній дорозі. Друга пенсіонерка, бабушка.
Їй 80 з чимось років. І ще одна, я не знаю, з якого вона року, ну така десь 50 тих якихось років.
Пацієнт з явною позитивною динамікою та зараз стабільний і має хороші <clears throat> прогнози і шанси на подальше життя без інвалідизації. Всі інші пацієнти поступили в стані середнього ступені важкості. Взагалі це осколкові поранення м'яких тканин і осколкові переломи кісток.
Селище Мала Токмачка від березня під постійними ворожими обстрілами. Відтоді тут ані світла, ані води, крамниці зачинені. Тож гуманітарка – єдина змога вижити. Народилися у сорочці. У Львові лікують двох дітей, яким дивом вдалося вціліти після російського ракетного обстрілу. Усе сталося на День Незалежності у селі Чаплине, що на Дніпропетровщині. Росіяни впродовж кількох годин завдавали нещадних авіаударів по селищу. Били по житлових будинках та залізничній станції. Одна з ворожих ракет влучила і в домівку Олега та Богдани. Їхня мама загинула на місці. За життя батька борються медики в місцевій лікарні.
Ми нічого не почули. Мама пішла заклеювати окна, а я сиділа почти за стінкою в телефоні. І Олежик, включилась сирена, і Олежик пішов маму оттягувати від вікна. І ракета, короче, без свиста бабахнула, і маму убило, а брата посікло.
12-річна Богдана пригадує той злощасний день, коли ворожа ракета поцілила у їхній будинок. Каже, вони ледь оговталися від попередньої атаки на селище. Поки мама заклеювала вікна скотчем, батько взявся лагодити покрівлю, яку посікло осколками. Ніхто й подумати не міг, що росіяни гатитимуть знову. Мама Богдани загинула на місці, а батько отримав важкі осколкові поранення.
Ми одразу побігли на вулицю, і там горіла машина, і в ній горіло п'ятеро чоловік. Одного мальчика шестирічного викинуло з машини, і він вижив.
Дівчинка відбулась лише легкими забоями, синцями та переляком. Брат отримав множинні відкриті рани та наскрізну рану плеча. Першу домедичну допомогу йому надавали у Запоріжжі. Медики кажуть, хлопець народився у сорочці. Уламок снаряда застряг за кілька міліметрів від внутрішніх органів.
Поранення має наскрізні непроникаючі в порожнини, черевну порожнину і в грудну порожнину, але реально цьому хлопчику круто повезло, тому що декілька би міліметрів і уламки потрапляли би в вільну черевну порожнину і пошкоджували би внутрішні органи. А так в нього пошкоджені м'язи. Це диво насправді.
Евакуаційним потягом дітей доправили на лікування до Львова. Тут їх оглянули та провели хірургічну обробку ран.
Будеш героєм нашого часу.
Та я знаю.
Виростеш, будеш згадувати потім.
Батько дітей досі у реанімації, допоки за його життя борються медики на Дніпропетровщині. У Львові дітьми опікуватиметься тітка.
Батько знаходиться в реанімації, батько переніс 5 операцій і на сьогоднішній день його стан вкрай тяжкий. З дня на день ми чекаємо хороших новин. Богданочка, ну мусимо ми то якось пережити. Так?
Наразі на дітей чекає тривала реабілітація та робота з психологом. Мирослава Прокопюк, Володимир Улюк, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Українські військові збили російський ударний вертоліт Ка-52 «Алігатор». Відео показало командування повітряних сил. Подивіться. Це вилітає ракета зенітного ракетного підрозділу «Бук-М1». Саме з нього підбили російського бойового гелікоптера. Такі алігатори – це командирські машини армійської авіації. Можуть здійснювати розвідку і координувати групу бойових вертольотів. Загалом же за увесь час війни армія Росії вже втратила понад 51 тисячу своїх солдатів. Наші військові ліквідували також 2112 танків, понад 4,5 тисячі бойових броньованих машин, 1226 артилерійських систем, понад 300 реактивних систем залпового вогню, понад 1,5 сотні засобів ППО, 239 літаків та 210 гелікоптерів, 884 безпілотники, знищені 214 крилатих ракет і 15 кораблів. І інформація останньої години. Президент Сполучених Штатів Байден затвердив черговий транш допомоги для України у розмірі 675 мільйонів доларів. Про це повідомив очільник Пентагону Ллойд Остін, відкриваючи уже п'яте засідання контактної групи з оборони України, яке проходить на німецькій авіабазі «Рамштайн». За словами Остіна, останній пакет вміщує, зокрема, високоточні ракети для «Гаймарсів» та М270, гаубиці, артилерійські боєприпаси, ракети, протитанкові комплекси, броньовані машини швидкої допомоги та багато іншого. За новий пакет американської допомоги вже подякував Офіс президента України. Вже друге від початку тижня зібрався Радбез ООН, щоб обговорити ситуацію в Україні. Цього разу розглядають злочини Росії щодо примусової депортації українців. Говорили і про фільтраційні табори. Представники Сполучених Штатів ООН заявили Росії, що це воєнний злочин. Подробиці далі у сюжеті.
Росія депортувала близько 2,5 мільйонів українців. Таку жахливу цифру озвучили на Радбезі ООН.
War in Ukraine continues to rage.
Зібралися за ініціативи США та Албанії для обговорення насильницької депортації українців Росією.
Since I briefly change sentiments by force to
У рамках своєї агресії Росія продовжує примусову депортацію українців на свою територію.
As a part of its aggression, Russia continues forcible deportation of Ukrainian citizens to its territory.
Наших людей переселяють у віддалені та депресивні регіони Сибіру та Далекого Сходу.
Our people are being transferred to isolated and depressed regions of Siberia and the Far East.
Масштаби цього злочину зашкалюють. За наявними даними, із південних та східних регіонів України було переселено приблизно 2,5 мільйони українців, з них 38 тисяч дітей.
The scale of this crime is outrageous. According to available data, nearly 2.5 million Ukrainians, including about
Українські діти – це одна з найболючіших тем. Неповнолітніх українців примусово переміщують на окуповані території або взагалі вивозять до країни-агресорки. Організація Об'єднаних Націй непокоїться, що через примусове усиновлення чи удочеріння ті назавжди будуть розлучені зі своїми родинами. Російські пропагандисти нерідко повідомляють, що маленьких українців вивезли до Тюмені, Іркутська, Кемерово та Алтайського краю. Лише в Краснодарському краї на так зване усиновлення віддали щонайменше 1000 дітей з Маріуполя. А російська влада ще й обіцяє за всиновлення щедру винагороду.
We are concerned that the Russian authorities have adopted a simplified procedure to grant Russian citizenship to children without parental care, and that these children would be eligible for adoption by Russian families.
Ми стурбовані тим, що російська влада прийняла спрощену процедуру надання російського громадянства дітям, які залишилися без піклування батьків, і що ці діти можуть бути усиновлені російськими сім'ями.
У примусово депортованих громадян України часто виникають труднощі. Вони не мають грошей, засобів зв'язку, а почасти навіть документів. Вони не можуть рухатися далі. І в цьому винна Росія. Говорили у стінах ООН і про випадки знущань з українців.
Представники ООН з прав людини задокументували, що чоловіки і жінки, яких вважали пов'язаними з українськими збройними силами або державними установами, або ті, що мають проукраїнські або антиросійські погляди, піддавалися затриманням, тортурам, жорстокому поводженню, або вони взагалі зникали.
OHCHR has documented that men and women perceived as having ties with Ukrainian armed forces or state institutions, or as having pro-Ukrainian or anti-Russian views, were subjected to arbitrary detention, torture, ill treatment, and enforced disappearance.
Їх відправляли у колонії, зокрема і до сумнозвісної Оленівки та СІЗО, де їх допитували, а іноді й катували, щоб вибити так зване зізнання про активну співпрацю з українським урядом.
They were transferred to penal colonies, including the now infamous penal colony near Olenivka, Yurka, and pre-trial detention centers, where they were interrogated and
Фільтраційні табори на захоплених територіях порушують Четверту Женевську конвенцію. Це воєнні злочини. Про це Росії нагадала постійна представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд.
And I want to be clear.
Я хочу чітко заявити, Сполучені Штати мають інформацію про те, що чиновники адміністрації президента РФ контролюють і координують ці фільтраційні операції.
The United States has information that officials from Russia's presidential administration are overseeing and coordinating these filtration operations.
Крім того, нам відомо, що співробітники адміністрації президента Росії надають списки українців, які підлягають фільтрації, і отримують звіти про масштаби та хід операції.
And we are further aware that Russian presidential administration officials are providing lists of Ukrainians to be targeted for filtration and receiving reports on the scope and the progress of operations.
Слово «відфільтровано» не передає жаху цієї заздалегідь продуманої політики.
Про те, що усі випадки депортації і фільтрації мають розслідуватися, заявила і глава ООН з політичних питань Розмарі Ді Карло. Вона закликала надати безперешкодний доступ представникам ООН та Червоного Хреста до всіх людей, яких затримали під час війни в Україні. Вже у найближчі дні місія ООН має прибути до окупованого міста Оленівка Донецької області, де наприкінці липня було вбито понад 50 українських військовополонених. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон, Єдині новини.
Поліцейських Донеччини накрило вогнем під час евакуації мирних жителів з Авдіївки. Одного з правоохоронців поранено. Екіпаж мав забрати людей, які не могли виїхати самотужки. А в цей момент окупанти почали гатити по Авдіївці з артилерії. Один з поліцейських дістав мінно-вибухову травму та скалкові поранення.
Ну, это ровно на сердце было вот это. Оно бы сзади вошло под лопатку и все.
Колеги спинили кровотечу пораненому і довезли до лікарні. Опісля поліції таки вдалося вивезти мирних жителів на безпечну територію. На сьогодні в Авдіївці з 30 тисяч населення залишилося півтори. Правоохоронці закликають решту мешканців евакуюватися. І герої нашого наступного сюжету врятував з-під російської окупації більше тисячі люду. На свій страх і ризик вивозив на вільну територію цілі родини наших вояків, а також медиків та вчителів, що не бажали прислужувати загарбникам. І за це потрапив до катівні. Запорізький волонтер Азат Азатян, для якого Україна стала другою батьківщиною, нещодавно повернувся з полону, де пробув 43 дні.
Він і досі накульгує і кепсько почувається. Та посмішка і любов до своєї другої батьківщини після пережитого ним пекла нікуди не поділись.
Україна – це моя любов. Я її люблю. Свободну, вільну Україну.
Це Азат Азатян, рідний Єреван разом із батьками полишив ще у 90-х, коли у Нагірному Карабасі спалахнула війна. Мешкали у Торезі, на Донеччині, але війна разом із росіянами прийшла й туди.
В 2014 году я с семьей оттуда уехал, потому что я не был согласен с тем режимом, который пришел. Я еще тогда понимал, что Россия вторглась на территорию Украины.
Повномасштабну навалу Азат зустрів у Бердянську. Одразу взявся волонтерити. Спочатку це були чай з бутербродами для подорожніх, згодом сів за кермо, аби вивозити людей на вільну територію.
Водителю огромное спасибо. Доброго вечора, ми з України.
Азат каже, за кілька місяців, попри подорожні тортури, влаштовані росіянами на блокпостах, вивіз з-під російської окупації більш як 1000 люду.
Помогите выехать, потому что мы вторые сутки уже в дороге, очень устали, дети капризничают.
40-річний батько трьох малих дітей рятував цілі родини, і часто густо це були сім'ї наших вояків.
Военные, или семьи военных, или учителя, или медики. Я за это ни с кого денег не брал.
Я это делал ради Бога и ради нашей страны. И при том, как можно в это время, ну, брать с кого-то деньги.
За Азатом почали полювати окупанти, і на початку липня його затримали на блокпості біля Василівки. Його дружині Наталі про це повідомили знайомі з Бердянська.
Мені зателефонували і говорять, ти вже, мабуть, в курсі? А я кажу, що сталося? Це перше таке запитання, що я задала, тому що відчувалося.
Побратими Азата по волонтерству кажуть, усі розуміли, на який він щодня іде ризик.
Знали, куда он ездит, понимали, тоже рискует. И когда нам сказали, что он попал в плен, переживали очень, как бы искали какие-то возможные варианты достать, но, как сами понимаете, это очень сложно.
Наталя, попри розпач, теж намагалася дізнатися бодай щось про долю чоловіка, та намарно.
Російська сторона, вона не йде на контакт. І те, що я, можливо, могла б знати про Азата, це були тільки мої догадки і якісь там домисли.
Азат потрапив у справжнє пекло російських казематів. Його та ще, каже, і сотню заручників ті тримали у Бердянському райвідділку і постійно катували.
Они били меня палками, дубинками, железной трубой, обмотанной изолентой, током. Самое страшное, что было, это ток, электричество. Ну, я никогда не мог предположить, что, ну, такое возможно в нашем современном мире в 21 веке.
У Азата випитували, чи він, бува, не спецслужбіст. За 43 дні у полоні, каже, на тілі не лишилося живого місця. Натомість він на слух навчився визначати, чим катують інших за стінкою.
Мы определяли, ну, что с ним делают, как его бьют, чем его бьют, бьют ли его резиновой дубинкой, или палкой бьют, или вот это железной трубой бьют, или применяют ток.
Згодом геть виснаженого тортурами Азата росіяни відпустили. Нині він оговтується від пережитого, лікується та сподівається повернутися до волонтерства. А його родина щаслива.
Я дуже рада, що він звернувся. Я його дуже-дуже люблю і без нього просто жити не можу.
Азат каже, окупанти відпустили його з катівні за умови, що він не з'явиться у Бердянську. Та волонтер вірить, він із родиною обов'язково повернеться додому.
Конечно, я надеюсь, я верю в это, и это я знаю, что это будет скоро.
Андрій Почтів, Артем Даженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.